Olá, meus amigos, Deus abençoe a todos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить вас усіх.
E que a meditação na sua santa palavra
І нехай це розмірковування над Його святим Словом
venha produzir a fé para salvar aqueles que creem, salvar aqueles a quem é revelada
прийде, зробить те, щоб утворити віру, щоб врятувати тих, хто вірить, врятувати тих, кому відкрита Божа воля.
a vontade de Deus. Eu queria que você, nós temos falado muito sobre Abraão, né?
Я хотів би, щоб ми вже багато говорили про Авраама,
Sobre a fé de Abraão, a atitude de Abraão,
про віру Авраама, його цілі Авраама, коли Бог сказав йому
quando Deus mandou ele sair da terra que ele estava, deixar a parentela, deixar a casa do pai dele, deixar tudo para trás e ir para uma terra
покинути його землю, в якій він був, залишити своїх родичів, покинути будинок свого батька, залишити все позаду і піти в чужу землю, яку Бог показав би йому.
estranha que Deus iria mostrá-lo. E isso mostra, ensina, orienta que Deus,
Це показує, вчить, направляє до того, що Бог,
para que seja obedecido na sua palavra, a pessoa tem que crer.
щоб підкорятися Його Слову, людина повинна вірити.
Mas eu creio em Deus.
Але я вірю в Бога. Ви вірите в Бога, але якщо ви не підкоряєтеся Його Слову, то ваша віра теоретична.
Você crê em Deus, mas se você não obedece à palavra dele, então a sua crença é teórica, é filosófica, é uma crença inútil, porque a crença que Deus requer daqueles que Ele chama
Це щось філософське. Це марна віра. Тому що віра, яку Бог вимагає від тих, кого Він кличе, прикликає, є віра практична.
é uma crença prática. Ele disse: Abraão,
Він сказав: Аврааме, вийди зо своєї землі.
sai-te da tua terra, quer dizer, toma atitude,
Іншими словами, прийми рішення,
deixa a tua terra.
залиш свою землю.
É claro que
Звичайно, коли Бог говорить, Він дає нам віру.
quando Deus fala, Ele nos dá a fé. E quando nós agimos essa fé, é Ele que nos dá essa coragem.
І коли ми діємо через цю віру, саме Він дає нам цю мужність.
É Ele que opera em nós tanto o querer como o realizar.
Це Він діє в нас, як і в бажаннях, так і в усвідомленні того, що потрібно зробити.
Foi isso que aconteceu com Abraão.
Це те, що сталося із Авраамом і усіх тих, кого Бог покликав.
Todos os que Deus chamou, todos eles tiveram a fé para obedecer, para agir, para praticar.
Усі вони мали віру, щоб підкорятися, діяти, для того, щоб практикувати.
E tiveram coragem de seguir essa direção, essa fé.
І вони мали хоробрість слідувати цьому напрямку, цій вірі.
Então, as pessoas pensam normalmente, infelizmente, elas pensam que Deus é mágico,
Отже, люди думають, що зазвичай, на жаль, вони думають, що Бог, він чарівник, що Бог робить магію,
que Deus faz mágica, que Deus é como aquele garçom que está com o menu na mão, um guardanapo na outra, esperando que o cliente venha pedir.
що Бог схожий на того офіціанта, який з меню в одній руці знаходиться і серветкою в іншій чекає, коли клієнт прийде і замовить.
Ah, eu quero isso, eu quero aquilo, eu quero aquilo outro.
А, тоді я хочу цього, я хочу того, я хочу ще щось.
E então ele, Deus, vai lá na cozinha buscar o que aquela pessoa pediu.
А потім він, Бог, йде на кухню, щоб шукати те, про що просила ця людина.
E não é assim, minha amiga e meu amigo.
І це не так, мої друзі. Бог не чарівник, а тим більше офіціант.
Deus não é mágico, muito menos garçom. Ele é o Senhor.
Він Господь.
Quando ele fala,
Коли він говорить,
algo acontece.
щось відбувається.
Quem ouve,
Хто слухає,
age, toma atitude, responde.
діє, вживає заходів, відповідає. Але ті, хто не слухають, не зважаючи на віру в нього,
Mas quem não ouve, apesar de crer nele, mas não funciona,
так воно не працює.
não bate, porque a pessoa crê, mas não obedece.
Нічого не відбувається. Людина навіть вірить, але не підкоряється. Отже, що Бог може зробити в житті цієї людини?
Então, o que Deus pode fazer na vida daquela pessoa?
Нічого.
Nada.
Він говорить, дає віру.
Ele fala, dá a fé, mas só os que ouvem, obedecem, praticam, é que tiram o benefício, que têm ou recebem os benefícios da fé.
Але тільки ті, хто слухає, підкоряється, практикує, вони отримують користь, вони мають перевагу віри, практичної віри, розумної віри.
A fé prática, a fé inteligente, eu chamo de fé inteligente, fé racional, não é a fé sensacional, a fé sensitiva, não.
Я так називаю це розумна віра, раціональна віра. Чи не так? Це віра не емоційна, чутлива віра, ні.
É a fé que pesa, que pensa, que avalia.
Це віра, яка зважує, так би мовити, яка думає, яка аналізує.
Então Deus, ele concede essa fé,
Отже, Бог дарує цю віру. І, звичайно ж, також дає людині мужність підкорятися.
obviamente, e também dá coragem para a pessoa obedecer.
Отже, єпископе, якщо я не підкоряюся, це тому, що я не вірю?
Então, bispo, se eu não obedeço é porque eu não creio, é porque Deus não me deu.
Це тому, що Бог не дав мені цього?
É isso mesmo, é isso mesmo.
Саме так. Саме так. Якщо ви в це не повірили, це тому, що вас не покликали.
Você não crê porque você não foi chamada, não foi chamado. Então, aí você pensa assim, não, mas Deus não é amor, Deus não é bom?
Отже, тоді ти так думаєш, але хіба Бог, він не любов? Хіба Бог, він не добро? Так, Бог добрий, Бог є любов, Бог – це милосердя, це співчуття.
Deus é bom, Deus é amor, Deus é misericórdia, é compaixão.
Але Бог справедливий.
Mas Deus é justo. Ele nos dá o direito, o privilégio
Він дає нам право, привілей
a grande oportunidade de nós decidirmos
чудову можливість для нас вирішувати у своєму житті.
a nossa vida.
Бог не нав'язує.
Deus não impõe. Deus fala.
Бог говорить.
Deus não obriga.
Бог не зобов'язує.
Ele fala.
Він каже. І хто підкоряється,
E quem obedece,
того
esse
Бог і благословляє.
Deus abençoa. Quem não obedece, não é abençoado.
Той, хто не підкоряється, не благословляє. Це дуже проста і практична річ.
É uma coisa muito simples, prática. E eu queria falar para vocês,
І я хотів сказати вам, мої друзі, що
amigos,
багато людей
muitas pessoas
ставляться до Бога як до офіціанта.
tratam Deus como um garçom. Querem se sentar à mesa, querem comer do melhor,
Вони хочуть сидіти за столом, вони хочуть їсти краще,
querem se satisfazer, mas não querem
вони хочуть задовольнити себе, але вони не хочуть
obedecer.
підкорятися. Бог не є офіціантом, Бог не є слугою, Бог не є працівником, Бог є господарем.
Deus não é garçom. Deus não é servo. Deus não é empregado. Deus é Senhor.
І якщо ви не поставите себе на своє місце,
E se você não se colocar na sua condição, na sua posição, no seu lugar,
на те місце, де ви повинні бути
em referência a Deus, você vai crer em Deus, mas não vai acontecer nada.
по відношенню до Бога, ви можете далі вірити в Бога, але нічого не відбудеться. Ви будете як та людина, як я вже сказав, клієнт, який сидить за столом і чекає, поки Бог запропонує якесь своє благословення.
Você vai ser como aquela pessoa, como eu disse, que senta, o cliente que senta à mesa e fica esperando Deus oferecer as bênçãos.
Це не так.
Não é assim.
Багато людей складають величезний список молитовних прохань.
Não é assim. As pessoas que fazem uma lista enorme de pedidos de oração. Ah, bispo, ora por fulano, beltrano, ciclano, ora pela minha família.
О, єпископе, моліться за такого-то, за сякого-то, моліться за мою сім'ю.
O bispo faz como se eu
О, єпископе, зробіть так, ніби я, скажімо так, Бог.
fosse, digamos, Deus.
Начебто я Бог.
Em outras palavras, bispo, me abençoa.
Іншими словами, єпископе, благословіть мене.
Bispo, faz isso.
Єпископе, зробіть це.
Bispo. Deus não trabalha assim, minha amiga, meu amigo.
Бог так не працює, мої друзі.
Deus não trabalha com sentimentos, Deus trabalha com a razão, com a palavra.
Бог не працює із почуттями. Бог працює із розумом, зі словом.
A palavra é razão, é racional, é inteligência.
Слово – це розум, воно раціональне, це інтелект. Що ти хочеш від Бога?
Você quer o que de Deus? Então, faça o que Ele manda.
Отже, роби те, що Він також вам скаже.
Obedeça a palavra dele e você vai ver as grandezas dele na sua vida.
Підкоряйтесь Його слову, і ви побачите Його велич у своєму житті. В іншому випадку ви будете так би мовити, крутитися на одному місці, ходити по колу. Ви не залишите те саме місце. Слово Боже гарантує виконання Його обітниць. Бог дає нам зобов'язання, закони, заповіді і дає нам обітниці. Ось, слухай, якщо ти будеш підкорятися моєму слову, моїм обітницям, якщо ти будеш підкорятися моїм заповідям, то ти матимеш право пожинати це, те і те інше. У 28 розділі у повторенні закона дуже чітко це написано. Бог говорить до свого народу, дітей Авраама, дітей його власного благословення. Ось, послухайте, якщо ви будете слухатись, тоді відбудеться це, те і інше. І якщо ви не будете підкорятися, станеться, і він там робить величезний список, майже 50 проклять.
E poucas maldições.
Чому?
Por quê?
Тому що це не Бог буде проклинати, ні. Це ви самі себе будете проклинати, коли приймете рішення не підкорятися
Obedecê-lo.
йому.
Raciocínio.
Тоді, мої друзі, аналізуйте себе. Ось у вас є діти. У вас кого є діти? Або ви, хто є син або дочка.
Você que é filha.
Отже, коли батько щось просить у вас або навіть наказує, і коли ви підкоряєтеся, то батько має цю повагу, так би мовити, до вас. Але якщо батько ось наказує, а ви не підкоряєтеся, що батьку залишається?
Aborrecido.
Йому сумно від цього, тому що він попросив, сказав, а ви не підкорилися. Іншими словами, ви начебто якби образили його, відкинули його, відмовилися від авторитету свого батька. І, звичайно, ви будете пожинати плоди, так би мовити, цього повстання. Ви зрозуміли? Отже, коли ви хочете мати стосунки з Богом, якщо ви хочете Святого Духа, наприклад, який є благословенням благословень,
Que é Jesus
тобто Ісус у дусі всередині нас, якщо ви цього хочете, ви повинні дотримуватися правил.
de nós,
Ви повинні дотримуватися заповідей. Ви повинні підкорятися голосу Бога.
a voz de Deus.
І це
E isso é uma questão pessoal.
особиста справа. Я не можу підкорятися за вас, і ви не можете підкорятися за мене.
Eu não posso obedecer por você, nem você pode obedecer por mim.
Кожен підкоряється сам за себе.
Cada um obedece por si próprio.
Отже, коли Авраам почув, як Бог говорить, ось залиш свою землю,
Então, quando Abraão ouviu Deus falar, sai da tua terra, Abraão entendeu que ele tinha que sair, ele tinha que deixar a terra dele, a terra das suas tradições, seus pais, a parentela dele, a casa do pai dele.
Авраам зрозумів, що йому потрібно було вийти, йому довелося покинути свою землю, землю своїх традицій, своїх батьків, своїх родичів, будинок свого батька.
E Deus iria mostrar lugar para onde ele iria.
І Бог збирався показати місце, куди він піде, але в той момент він цього не зробив.
Mas não mostrou naquele momento. Conforme Abraão fez, arrumou as suas trouxas, arrumou as suas malas, digamos assim, e saiu.
Коли Авраам зібрав свої, так би мовити, речі, зібрав свої сумки, можна так сказати, і пішов, тоді Бог вів Авраама день за днем, день за днем.
Então Deus foi e conduziu Abraão, dia após dia após dia. E assim é o relacionamento com Deus.
Так само воно і зараз у стосунках з Богом.
Esse relacionamento com Deus nós chamamos de fé.
І ці стосунки з Богом ми називаємо вірою.
A palavra de Deus fala fé.
Слово Боже говорить про віру.
Quem crê e for batizado será salvo, disse Jesus.
Той, хто вірить, він буде хрещений і буде спасений, як сказав Ісус.
Eu vim ao mundo para salvar.
Ось я прийшов у світ, щоб рятувати, спасти.
Quem crê em mim, ainda que esteja morto nos seus delitos e pecados,
Той, хто вірить у мене, навіть якщо він помре, ось у своїх злочинах і гріхах, він буде спасеним.
será salvo.
Але ця віра включає в себе ставлення, рішення, послух.
Mas essa crença envolve atitude, obediência. Foi o que Abraão fez.
Це те, що зробив Авраам.
Então, quando
Отже, коли ми
vemos aqui as promessas de Deus, <laughs> as promessas de Deus são maravilhosas, né?
бачимо тут Божі обітниці, <laughs> Божі обітниці, вони чудові. Вони наповнюють наші вуста сміхом, серце радістю, чи не так?
Enchem a boca de riso, de gozo o coração, não é?
Тому що Бог говорить, ось дивись, Аврааме, я зроблю тебе великою нацією,
Porque Deus fala, olha, Abraão, farei de você uma grande nação. Uma grande nação, quer dizer, o que tem sido até aqui impossível para você, que é ter um filho.
величезною нацією. Ось іншими словами, для тебе буде так, що те, що неможливе, стане можливим.
Eu vou fazer de você uma grande nação.
Ось мати дитину. Я зроблю тебе великою нацією. Дивіться, щоб зробити його великою нацією, він повинен був мати дітей.
Olha só, para fazer dele uma grande nação, tinha que ter filhos.
І це те, що говорив Бог.
E era o que Deus estava falando. Você não vai ter um filho, não.
Ось. І він не казав йому, у тебе буде дитина просто.
Você vai ter uma grande nação de você.
Він сказав, у тебе буде велика нація через тебе. Ось я тебе поблагословлю.
Abençoar-te-ei. E quando Deus fala abençoar, quer dizer multiplicar os seus favores na vida dos abençoados.
І коли Бог говорить про благословення, він має на увазі примноження його милості в житті, так би мовити, блаженного, благословенного. Ось я тебе поблагословлю
Abençoar-te-ei e engrandecerei o teu nome.
і звеличу твоє ім'я.
Você sabe que o nome, até hoje, em Israel, é muito importante.
Ви знаєте, що ім'я навіть до цього дня в Ізраїлі дуже важливе. Дуже важливе.
Muito importante.
У єврейській культурі ім'я.
Na cultura judaica, o nome, aliás, na cultura antiga, o nome era extremamente importante.
До речі, у стародавній культурі ім'я було чимось таким також дуже надзвичайно важливим.
E era essa a dor de Abraão, porque quem seria o seu substituto?
І це ось була біль Авраама. Бо хто буде його заміною? Хто буде його спадкоємцем?
Quem seria o seu herdeiro? Ou quem seriam os seus herdeiros para
Хто стане його спадкоємцем, щоб зберегти ім'я Авраама? Хто? Хто?
manterem o nome de Abraão?
У нього цього не було, тому що Сара була неплідна.
Quem? Quem? Ele não tinha, porque Sara era estéril.
Але тут Бог говорить: я збільшу твоє ім'я.
Mas aqui Deus fala, engrandecerei o teu nome. Quer dizer que o nome de Abraão seria lembrado, engrandecido.
Це означає, що ім'я Авраама запам'ятається.
O próprio Deus iria honrar Abraão, o nome de Abraão.
Воно буде збільшене. Сам Бог, він вшанував Авраама, ім'я Авраама. Ви бачите, що просто щоб ви згадали, що
Você vê que, só para você lembrar, que depois que Jesus fez a obra dele, a obra que o Pai o enviou para fazer aqui na terra,
після того, як Ісус зробив Його служіння, яке Батько послав його зробити тут на землі,
o próprio Pai prometeu engrandecer o seu nome.
сам Батько Небесний пообіцяв звеличити Його ім'я.
O seu nome seria grande, de forma tal todo joelho nos céus, terra e no inferno, todo joelho se dobraria, se dobrará, mais cedo ou mais tarde,
Його ім'я велике, настільки, що кожне коліно на небі, на землі і в пеклі, кожне коліно, ось рано чи пізно, воно зігнеться перед ім'ям Господа Ісуса.
o nome do Senhor Jesus. Quando Jesus ensina Pai Nosso, a primeira coisa que ele pede, que ele nos ensina a pedir a Deus é: santificado seja o teu nome.
Коли Ісус навчає нас молитві «Отче наш», перше, про що Він просить, Він нас навчає просити Бога, це щоб нехай святилося Його ім'я, тобто особа Божа.
Quer dizer, a pessoa de Deus, ela pede o nome de Deus, o nome de Jesus, seja santificado aqui na terra.
Ось Він просить, щоб ім'я Бога, ім'я Ісуса було освячене тут, на землі.
Porque lá no céu,
Тому що там, на небі, Він прославлений, освячений, піднесений, але не тут, на землі.
ele é glorificado, santificado, exaltado. Mas não aqui na terra. Aqui na terra são poucos os que o servem, santificando o seu nome.
Тут на землі мало хто служить Йому, освячуючи Його ім'я.
Então, o nome, perante o nome, pelo nome de Jesus, nós temos acesso ao Pai.
Отже, ім'я і перед ім'ям, і під ім'ям Ісуса ми маємо доступ до Отця. Ми маємо доступ до Отця лише через ім'я Ісуса.
Nós só temos acesso ao Pai através do nome de Jesus. Sem o nome do Senhor Jesus, não é possível entrar na presença do Pai.
Без імені Господа Ісуса неможливо увійти в присутність Отця. Хе-хе-хе.
<laughs> Veja que Deus estava prometendo para Abraão engrandecer o seu nome, como ele fez com Jesus.
Подивіться, що Бог обіцяв Аврааму звеличити його ім'я, як він це зробив з Ісусом.
E tu, dizendo para Abraão, tu serás uma bênção.
І ти, ось, він сказав це, кажучи Аврааму, ти будеш благословенням.
Quer dizer, onde quer que Abraão fosse, ele seria a bênção, a própria bênção.
Іншими словами, куди б не пішов Авраам, він був би благословенням, самим благословінням. І той, хто від Бога, хто приймає хрещення Святим Духом, приймає печатку Божу,
E quem é de Deus, quem recebe o batismo com o Espírito Santo, selo de Deus, se torna a própria bênção.
стає самим благословенням.
É a própria bênção.
Це саме благословення. Куди б не пішла ця людина, вона є благословенням.
Onde quer que essa pessoa for, ela é uma bênção, ela é a autoridade de Deus ali, naquele lugar.
Вона є Божою владою в тому місці. Отже, Бог не хоче, щоб ви покладалися на мою молитву, щоб ви були благословенними тоді.
Deus não quer que você fique dependendo da minha oração para você ser abençoado, não.
Ні, Він хоче зробити тебе своїм власним благословенням.
Ele quer fazer de você a própria bênção.
Ти будеш його власним благословенням.
Você ser a própria bênção.
Але для цього ви повинні піти по стопах Авраама.
Mas para isso você tem que seguir os passos de Abraão.
Ви повинні перестати бути господарем або господаркою самого себе, своїх бажань, своїх примх, своєї волі, щоб виконувати його волю.
Você tem que deixar de ser senhor ou senhora de si mesmo, de seus desejos, cobiças, de suas vontades, para fazer a vontade dele.
Ось чому Аврааму довелося покинути свою землю.
Por isso que Abraão teve que sair da terra dele.
Я питаю, чи не міг би Бог благословити Авраама там, на його землі, де він був в Харані?
Eu pergunto, Deus não poderia abençoar Abraão lá na terra dele, onde ele estava, em Harã?
Міг би, але Бог не хотів.
Poderia, mas Deus não queria. Não era o projeto de Deus.
Це був не Божий проєкт.
Deus queria tirá-lo de lá, daquele ambiente hostil, daquele ambiente pagão, aquele ambiente incrédulo, cético,
Бог хотів витягнути його звідти, із, так мовити, того середовища, того язичницького середовища, того зневіреного, скептичного середовища, щоб зробити Авраама великою нацією, новою нацією, з розумною, раціональною вірою і покликанням служити Богові.
para fazer de Abraão uma grande nação, uma nação nova, com uma fé inteligente, racional e uma vocação para servir a Deus. Mas a pessoa tem que largar, tem que sair,
Але людина повинна відпустити, вона повинна вийти, вона повинна перестати бути самим собі господарем.
ela tem que deixar de ser senhora de si mesmo, de seus próprios sonhos, para ser serva.
Ось, своїм власним мріям потрібно стати слугою.
Aí sim vai combinar com Deus e Ele vai usar.
Тоді так. Це буде відповідно до Бога, і Він буде використовувати вас.
Amigos, minhas amigas, a fé, se não for prática, não tem nenhum valor.
Мої друзі, віра, якщо вона не на практиці, вона не має цінності.
A fé teórica é o que os religiosos fazem, porque os religiosos vivem uma fé teórica.
Теоретична віра – це те, що роблять релігійні люди. Релігійні люди, вони живуть теоретичною вірою. Ось чому релігія бореться з розумною вірою.
Por isso que a religião bate de frente contra a fé inteligente. Porque a religião é uma fé que não é inteligente, não é uma fé prática, é uma fé de obrigações, de imposições.
Тому що релігія – це віра, яка не є розумною. Це не практична віра. Це віра, знаєте, зобов'язань, нав'язання якогось.
Так чи ні?
É ou não é? Faça isso, faça aquilo, faça.
А, зроби це, зроби те, зроби ще щось.
A religião junto de obrigações, mandamentos dos homens.
Релігія – це набір обов'язків, заповідей людей. Але коли справа доходить до віри в Слово Боже, це не слово релігії чи лідера якогось релігійного просто, ні, Слово Боже.
Mas quando se trata aqui da crença na palavra de Deus, não é a palavra de uma religião ou de um líder simplesmente, mas a palavra de Deus.
Коли людина підкоряється цьому Слову Божому, куди б вона не пішла, вона є самим благословінням.
A pessoa obedece essa palavra de Deus, onde quer que ela vá, ela própria bênção. Amanhã vamos falar mais a esse respeito, porque isso é extraordinário.
І завтра ми про це будемо ще більше говорити, тому що це щось надзвичайне.
Nós vamos trabalhar esses dias com a bênção de Abraão, que Deus quer estender para você.
Ми будемо працювати в ці дні з благословінням Авраама, яке Бог хоче поширити на вас усіх.
Deus abençoe e até amanhã em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог благословить, і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Graças a Deus.
Слава Богу!